Доброго дня, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти українську народну казку, яка називається «Лисичка та журавель». Слухайте, дітки, дуже уважно.
Якось лисичка з журавлем подружилась. Ось вона надумала пригостити журавля і кличе його до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, дорогенький, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила манної каші, розмазала по тарілці та й каже: «Пригощайся, журавлику, я сама готувала». Журавель стукав, стукав по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як почала їсти, всю кашку виїла. А тоді до журавля: «Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше в мене нічого нема». Та спасибі, мовить журавель, приходь же тепер і ти до мене в гості. На другий день приходить лисичка до журавля на гостини, а журавель приготував окрошку, наклав її у глечик з вузькою шийкою, поставив на стіл і каже: «Пригощайся, люба приятелько, не соромся». Лисичка до глечика, а голова не влазить. Вона й туди, вона й сюди, вона й боком, вона й лапкою, і навстоячки, нічого не вдіє. А журавель клює собі й клює, поки все не з'їв. Оце вибачай, лисонько, що мав, тим тебе й приймав, а більше в мене нічого нема. Ох, і розгнівалась лисичка, так розгнівалась, що й подякувати забула, як годиться. Відтоді лисичка не приятелює з журавликом. Дякую вам за увагу, дітки.